Нещодавно в Житомирі відбулося засідання обласної координаційної ради з питань реагування на поширення ВІЛ-інфекції та СНІДу. Під час заходу було презентовано аналіз епідеміологічної ситуації за підсумками першого кварталу 2025 року. Особливу увагу було приділено Коростенському району, де лише за перші 3 місяці зареєстровано 16 нових випадків ВІЛ-інфекції та 25 випадків СНІДу. Про тенденцію збільшення ВІЛ-інфікованих говорять і коростенські лікарі.
Якщо порівнювати з минулим роком, з 24-м роком, то за півроку в нас було всього лише 15 вперше виявлених ВІЛ позитивних людей. На сьогоднішній день за півроку ми вже виявили 23 чоловіка з ВІЛ-позитивним статусом. Тобто ми бачимо тенденцію до збільшення ВІЛ-інфікованих.
У Коростені на базі колишньої дорослої поліклініки працює кабінет інфекційних захворювань. Тут фахівці надають консультації, а також можна провести швидкий тест на ВІЛ-інфекцію. Загалом на сьогодні на обліку перебуває 233 особи, з них 66 випадків СНІДу.
В нашому кабінеті пацієнти можуть отримати тестування, пройти тестування на ВІЛ. Також в нашому кабінеті люди перебувають на обліку, стають на облік для подальшого обстеження, лікування ВІЛ-інфекції. АРТ в нас отримують пацієнти безкоштовно, в принципі, як і все обстеження, іде безоплатне, гарантоване державою. Тестування також безкоштовне. І будь-які питання, які цікавлять пацієнта з приводу ВІЛ-інфекції, вони можуть отримати, будь ласка, в нашому кабінеті. Ну, взагалі, зараження ВІЛ-інфекції два шляхи. Це парентеральний, точніше три: парентеральний, вертикальний від матері до дитини і статевий. Але найбільше зараження йде статевим шляхом. Тому на це варто наголосити і мають люди захищатися методами контрацепції і бути більш відповідальним в цьому плані.
Перевірити пацієнта на ВІЛ можна різними видами тестів, зокрема і оральним. Його навіть роблять вдома самостійно. Спеціальною тест-касетою обробляють ротову порожнину, вставляють у спеціальний контейнер з рідиною і чекають 20 хвилин. Як відзначила лікарка, самостійних звернень на проведення тестів дуже мало. В основному звертаються за показами та відповідними довідками. Щодо неофіційної статистики хворих на ВІЛ-інфекцію та СНІД, то вона в рази більше. Про це говорять медичні фахівці.